Який металошукач вибрати в дві тисячі двадцять п'ятому році? Таким питанням е, задаються багато е, новачків, шукачів скарбів. От, спробую дати коротку відповідь. Значить, ми е, ці відео розіб'ємо на декілька частин, щоб вони не були довгі. Перша частина — це буде присвячена загальному огляду, друга — це буде присвячена економ-сегменту, третя — це середньому сегменту, а четверта — це преміум сегменту по металошукачам. Значить, зараз це у нас загальний огляд, кому не цікаво, можете не дивитися. Це присвячено відео для початківців, які вагаються, що вибрати. Значить, на сьогоднішній день, коли людина ну, цікавиться, скажімо так, пошуком, скажімо, скарбів, різних артефактів, відповідно, вона може мати досвід, може не мати. Тобто є в когось там друзі, які мали, мають металошукач, їх десь там запрошували. От, а є випадки, коли люди просто не дивились там інформацію в інтернеті і, відповідно, хочуть зайнятися цим, цією справою. Значить, перше, я виділив ось вісім пунктів, які, які кожна людина бере, ну, типу, за основу при виборі металошукача. Ми коротко це зараз розглянемо. Значить, на сьогоднішній день у нас перша людина починає цікавитися в інтернеті і, як наслідок, звертає увагу на <laughs> відомість бренду, зовнішній вигляд. Знову ж, відомість бренду — це не означає, що це тільки те, що у нас там дійсно є такі там дуже відомі бренди, а це ж може бути просто популярна модель від якогось там приватного майстра, який десь там розробив, скажімо так. О, далі зовнішній вигляд, вага, комфортність. Тобто є в нас прилади, які мають дуже е, там легеньку вагу. От, скажімо, у нас там бренд Deus, він славиться своїми, е, скажімо так, штан, штангами, відповідно, вони більш комфортні, вважаються, легенькі. От, е, мінус ваги за рахунок, наприклад, відсутності дроту. От, е, але є особливості, що вони дуже делікатні, скажімо так. Е, знову ж, комфортність — це те, що ти можеш там перевозити в рюкзаку, компактно скласти, якщо телескопічна штанга, наприклад, S-подібна штанга, S-подібна, вона трошки менш комфортна. От, відповідно, грубо кажучи, ну, типу, це також важливий складник. На, далі вага. Ну, на вагу впливає, звісно, що не тільки вага блока і штанги, але і катушки. Якщо ми візьмемо, там, наприклад, катушку якусь там більшу, відповідно, буде більша, більша вага. Ну, про це ми поговоримо потім. Далі важливий фактор — підводність. Є люди, які не планують там ходити під водою, тому їм можна розглядати ось такі, наприклад, прилади. Тут у нас іде блок е, ґрунтовий, катушка підводна, тобто, грубо там до метра можна погружати, от, і в принципі багатьом цього достатньо. Але якщо людині потрібне погруження повноцінне, то відповідно людина розглядає прилад, який може бути скажімо так, повністю підводний, там, наприклад, там до трьох метрів, а декому, можливо, і більше потрібно. От, тому, ну, на сьогоднішній день цей фактор потрібно враховувати. Далі, частота і мультичастотність. Якщо в двох словах, раніше е, прилади могли бути типу одночастотні або багаточастотні, потім з'явився такий показник мультичастотність, це коли одночасно декілька частот, е, значить, і, е, ну, типу, грубо вважається так, що, типу, чим нижча частота, тим більша глибина на середні великі цілі, чим вища частота, тим більша глибина на супердрібні. Е, історично одночастотні прилади, самі популярні частоти зараз, це дванадцять-п'ятнадцять кілогерц. Мультичастотність проти одночастотних варіантів, відомі бренди, наприклад, такі як там Nokta, Minelab, Deus, вони залишають одночастотні режими по причині того, що коли ми чітко знаємо, яка ціль, ну, наприклад, там монетна, да, там п'ять копійок ес ес ер, відповідно, вона буде глибша, кращий дискрім, чим коли мультичастотний варіант, коли декілька частот. Але тоді питання, для чого мультичастота? А мультичастота потрібна для того, щоб нам, коли ми проводимо розвідку любої території, неважливо, чи це поле, чи це ліс, щоб ми могли, значить, швидше знайти різні цілі. Провівши розвідку, ми розуміємо, які цілі там такі, скажімо, більш постійні, відповідно, можемо тоді перейти вже на якийсь одночастотний режим. Це, ну, мій погляд, звісно, хто вважає по-іншому, пишіть коментарі під цим відео. Далі, коли ми говоримо про... А, ще вернемося до того, що е, значить, є види металів, які люблять також, ну, скажімо так, певні види частот. Це не означає, що на інших їх не буде бачити, але, ну, от, грубо кажучи, наприклад, тих самих вісім кілогерц це частота, яка, ну, типу, краще для міді, ну, це як для прикладу. Далі, розмір катушки. Беремо грубо, є, ну, останнім, останніх декілька років виробники в комплек-, базових комплектаціях дають середній розмір катушки, тобто це у нас грубо двадцять вісім сантиметрів, тридцять сантиметрів в діаметрі. Там може бути овальний, може бути кругл-, круглої форми, це вже окрема історія. От. Але історично було так, що раніше виробники давали можливість і снайперку, давали можливість там великої або середньої. Відповідно, як впливає розмір катушки? Перше, якщо вона велика, вона важча, це мінус, але плюс, що на чистій території вона може бути глибша. Якщо беремо грубо на чистому полі, наприклад, велика катушка, вона, наприклад, на п'ять копійок ес ес ер, вона може мати глибину там тридцять п'ять тридцять сім сантиметрів, середня, наприклад, тридцять один, а снайперка може мати, наприклад, там двадцять вісім. Але якщо це поле засмічене, відповідно велика буде більш балабонити, середня більш стабільна, а снайперка буде найстабільніша. Знову ж, якщо ми йдемо на супердрібні цілі, велика має трошки гіршу фокусацію, середня має трошки кращу, а снайперка найкращу. Ну, от, відповідно, ми від цього відштовхуємося, наскільки нам там яка катушка потрібна, якщо в нас можливість вибору, скажімо так, або там докупити, або більший комплект, або, можливо, якась акція і так далі. Далі, глибина знаходження цілі і дискримінація. Глибина знаходження цілі прямо залежна від попередніх пунктів три і чотири, це розмір катушки і частота та мультичастотність. Тобто, якщо, наприклад, ми беремо там супердрібну ціль, нам бажано мати там якусь снайперку плюс високу частоту. Якщо ми беремо, наприклад, середню, ну, якусь там монетну ціль, то ми можемо взяти середню катушку або велику, і, наприклад, якусь середню частоту дванадцять-п'ятнадцять кілогерц, ну, плюс-мінус. Якщо ми говоримо про великі предмети, відповідно, бажано мати нижчу частоту і якусь велику катушку. Знову ж, це ще залежить від умов пошуку, тому що якщо дуже засмічена територія, відповідно, може бути не, некомфортно, з великою катушкою буде скрізь балабонити. Є випадки, коли потрібно брати імпульсний прилад, це який не розділяє метали, але він, ну, працює з рамкою і може не бачити дрібні цілі. Типу, і тоді він бачить тільки середні великі цілі. Це також, ну, особливий вид пошуку. Далі, коли ми говоримо про глибина знаходження пошуку і процесор прилада, звісно, це також впливає. Тобто, чим кращий процесор, кращі алгоритми роботи, відповідно, програмне забезпечення, називаємо це так, відповідно, це також впливає на глибину. І воно ж впливає на дискримінацію, тобто, чим дорожчий прилад, чим більше в нього вклали інженери, скажімо так, про, про, про програмного забезпечення, ну, типу, яке зробили там краще, там з часом довше змінювали. Відповідно, дискримінація – це розподіл чорні кольорові, відповідно, це також важливо. Але якщо людина починає працювати в пошуці, відповідно, це не означає, що потрібно зациклюватися на дорогих металошукачах, тому що головне – це не інструмент, а бажання і можливість часто виїжджати, натхнення, скажімо так, пошук таких якихось цікавих місць. Ну, от, ну, металошукач – це інструмент в першу чергу. Тобто основне – це наскільки часто ви будете виїжджати, наскільки вас це буде манити там і, і так далі. Далі, ґрунти. Ґрунти, звісно, також впливають. Тобто там, наприклад, якщо там пісок або чорнозем, або там глина, є різниця. Якщо, наприклад, там цей ґрунт цілина або там розритий, є різниця. Якщо, наприклад, жара або волога, також є різниця. От. Але насправді ну, це вже більш важливо для таких вже професіоналів, які можуть мати по два-три металошукача, професійних, скажімо так, дорогих. Відповідно, коли ми говоримо про початковий рівень пошуку, тобто це не є супер принципово, тому що там не є супер великі різниці для початківців. Ну, це така от моя особиста думка, хоча, звісно, пишіть свої коментарі. Далі, особливу увагу потрібно звернути на комплектації, періодичні акції від виробника, тому що може бути таке, що, наприклад, зараз ви от розглядаєте якусь там одну чи дві моделі, а через місяць-два цей самий виробник по цій самій моделі запустить акцію. Є зміст уточнювати в продавців магазинів, скажімо так, відносно таких можливих акцій там і так далі, тому що ну, може бути так, що от ви купили сьогодні там кльовий прилад, він кльовий дійсно, але через місяць-два там вже якась там потужна акція. Зазвичай акції проводять на зиму, ну, от, відповідно, десь там грудень місяць, тобто, грубо кажучи, якщо ви плануєте кльовий комплект купити, от, то є смисл розглядати. І інколи буває там літній період. Коли ми говоримо відносно комплектації, на сьогоднішній день комплектація прилада може відразу від виробника даватися там, наприклад, light, це коли просто там середня катушка без вух, без другої катушки, може бути там якась там середня з вухами, може бути з, там, з другою катушкою, з трьома катушками. Якщо ви бачите потенціал, наприклад, в копії, і ви вже маєте хоч якийсь там досвід, є смисл розглядати, ну, типу, кращі комплекти, особливо там, де є другі катушки, це дуже важливо. Безпровідні вуха також важливі, тому що можна точніше почути сигнали. І е, ще увагу потрібно звертати на обслуговування, тобто е, наскільки дорожче коштує заміна там катушки там, і скільки може коштувати, ну, ремонт. Тут, звісно, що більш впливає ціна самих запчастин, тому що катушки є до приладів, які коштують там сімнадцять-вісімнадцять тисяч, типу як деякі прилади можуть коштувати там грубо там десять тисяч гривень, вісім тисяч гривень, а є такі, що можуть коштувати там грубо чотири, це є різниця. Тому, ну, звертайте увагу. Всім дякую за увагу. Якщо якісь є аргументовані коментарі, прошу писати. От, всім удачі на копі.